Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Мене попросили зробити відео про Timographer, і це саме це відео. Ось це Timographer, яким я користуюсь, це є Vichy 1900, також є Vichy 1000, трошки дешевший варіант, практично виконує майже ті самі функції. У мене ніколи не було Vichy 1000, тому я буду говорити про Vichy 1900. Є також інші варіанти, можна використовувати додаток на телефоні, є другі, більш дорогі варіанти також, є різні програми на комп'ютерах. Тобто є різні варіанти, але я буду говорити саме про це і саме взагалі, чому потрібен Timographer і як ним користуватися. Зараз я поставив годинник, який я ще не регулював, я його тільки якраз змастив, і він в мене попрацював 24 години. І я хочу показати на цьому годиннику, як я використовую Timographer. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб можна було подивитися, я виключу звук, щоб можна було подивитися, наскільки, в якому стані знаходиться годинник. Це можна робити і до ремонту, і після ремонту, обов'язково після ремонту, звичайно. І ми перейдемося по всіх конкретних параметрах, які цей Timographer буде нам показувати. Як Timographer працює? Timographer, він слухає звук, який відбувається в годиннику. Тобто кожен раз, коли камінь імпульсу торкається, камінь імпульсу вдаряє вилку, це є звук. Кожен раз, коли палет зупиняє анкерне колесо, це є звук. Кожен раз, коли вилка вдаряється в шпильку, яка лімітує її рух, це також звук. Цей таймограф, він розпізнає ці звуки і будує нам картину, як наш годинник працює. Що ми бачимо тут перше? Ми бачимо rate. Що таке rate? Це тут все просто. Це скільки секунд на добу годинник або спішить, або відстає. Друге — це амплітуда. Далі це є beat error, або, як можна перекласти, це помилка такту. Я буду далі говорити помилка такту. Це є lift angle. Перекласти можна як кут підняття. І далі я буду говорити про нього як кут підняття. І далі тут ми бачимо, якби, скільки ударів на годину цей механізм має. В даному випадку це визначається тим таймографом автоматично, мені нічого міняти не потрібно. Тут 18 тисяч ударів на годину цей механізм.
Перше почнемо rate. Тобто зараз можна бачити, що rate в мене є плюс 79 секунд на добу. Тобто годинник спішить. Ось зараз ми бачимо цей годинник під мікроскопом. І в даному випадку ось тут є якраз блок, де пружина є закріплена. Цей рычаг в даному випадку не є рухомий, а от цей рычаг, це є саме регулятор. І, звичайно, тут є мінус і тут є плюс, але, в принципі, на це я навіть ніколи не дивлюся, так як для того, щоб зробити годинник сповільнити трошки, мені треба збільшити активну частину пружини. Тобто мені треба і активну частину збільшити, а значить посунути регулятор в сторону ближче до де є блок. Тим самим ця частина пружини збільшиться, вона буде довша, а значить вібрувати вона буде повільніше. Якщо б мені треба було навпаки прискорити годинник, ось зараз я його сповільню. Отак. І якщо б мені треба було би прискорити годинник, я би навпаки рычаг посунув в цю сторону, регулятор посунув в цю сторону, тим самим я би зменшив активну частину пружини, і годинник, пружина вібрувала би швидше, тим самим rate пішов би вверх. Тобто, коли ми збільшуємо активну частину пружини, годинник сповільняється, коли ми зменшуємо активну частину пружини, годинник пришвидшується. Ось зараз, як ми можемо бачити, наш годинник тепер відстає на 66 секунд, тобто цей рух, який я зробив, був надто великий. Мені було важливо, щоб ви бачили, про що я говорю. І зараз я зроблю ще кілька рухів вже не на камеру і подивимося, чим закінчиться. Ось зараз я зробив буквально кілька рухів ледь замітних, і зараз вже rate плюс 1 секунда. Воно трошки може мінятися. В даний момент плюс 1 секунда. Амплітуда 310, що є дуже добре. Beat error 0,3. Тобто зараз я задоволений. Але це ще не кінець, тому я цей годинник ще буду регулювати, так як також додаткова якби перевага Timographer, то що я можу тут міняти позиції годинника, так як регуляція має відбуватися в різних позиціях. Як мінімум, це дві горизонтальні позиції, переважно це дві горизонтальні і одна вертикальна позиція, або, наприклад, стержень заводу вниз або вліво.
Деякі годинники високої якості, вони регулюються в 6 положеннях. Тобто це дає можливість регулювати годинник в різних положеннях. Тому що якщо відрегулювати його просто в одному положенні, це не буде давати якби реальної картини, так як цей годинник знаходиться на руці і він не буде в одному положенні, він буде міняти свої положення. Далі я хочу говорити про амплітуду. Тепер, що таке амплітуда? Здається, просте питання, але я просто хочу, щоб було зрозуміло. Наприклад, оце коло баланса, і воно стоїть, от в даному випадку це його положення спокою, воно стоїть от в такому положенні. Це є камінь імпульсу. Ось, наприклад, от тут камінь імпульсу. І в нас коло обертається 90 градусів сюди і 90 градусів сюди. Тобто в нас амплітуда 90 градусів. Відхилення від вліво в одну або в іншу сторону від положення, коли коло знаходиться в стані спокою, це і є амплітуда. Тобто 90 градусів вліво і 90 градусів вправо. Амплітуда 90 градусів, не 180, а 90. Зараз ми знову вернулися до нашого таймографера, і якщо звернути увагу, яка тут амплітуда, амплітуда 308, годинник після сервісу, свіжий. Кожен раз, коли в мене амплітуда 270, я абсолютно задоволений цією амплітудою. Якщо в мене амплітуда більше, ніж 300, я слухаю годинник, як він працює, так як я не хочу, щоб годинник стукав. Я зараз через секунду поясню, що таке, коли годинник стукає. Також, коли є висока амплітуда, чому так буває? Можна сказати, що сервіс, напевно, дуже добре зроблений. Ну, він може бути, звичайно, дуже добре зроблений, якщо амплітуда висока. Але може бути проблема в тому, що якщо була замінена пружина, пружина була надто сильна. Тобто була поставлена пружина, яка є надто сильна, і вона може піднімати амплітуду надто високо, і годинник буде стукати. В даному випадку тут амплітуда найвище піднімалася 320, і я не чув ніяких ударів годиннику, тобто він не стукав. Тобто я абсолютно задоволений цією амплітудою. А зараз я покажу, що таке, коли годинник стукає. Коли годинник стукає, це можна чути вухом, це досить легко почути, але це на щось, на що треба звертати увагу. Тобто кожен раз, коли 300+, просто послухайте годинник. Я його завожу максимально, коли він максимально заведений, амплітуда годинника буде тоді набагато найбільша, яка вона може бути. І якщо він в той момент не стукає, то він, в принципі, не повинен стукати після того, як пружина почне трошки розряджатися.
Ось знову наше коло баланса, вилка, і коло баланса обертається. Воно обертається, обертається. І обертається надто багато, воно вдаряє по хвосту вилки з зовнішньої сторони. Воно відбивається, обертається, проходить через вилку, вилка повертається в іншу сторону, коло далі обертається і вдаряє тепер з зовнішньої сторони по вилці знову. Тобто коло має зупинятися десь тут, тут чи тут, але воно не повинно бити по вилці з зовнішньої сторони. І цей звук якраз називається, що годинник стукає. Тепер наступне beat error або помилка такту. Помилка такту тут є 0,3 мілісекунди. Тобто кожен раз, коли є менше ніж 0,5 мілісекунди, я задоволений. І я далі вже просто не регулюю. Якщо є 0, це прекрасно. Будь-яка помилка такту менше, ніж 1 мілісекунда не повинна впливати на роботу годинника. Але, в принципі, я так розумію, що загальне розуміння треба намагатися зробити так, щоб помилка такту в будь-якому положенні була 0,5 мілісекунди. Що таке помилка такту? Це коли в стані спокою коло баланса стоїть, а саме камінь імпульсу, який є закріплений на колі баланса, він стоїть не в одній лінії. Якщо взяти, провести умовну лінію від стержня кола баланса до анкерного колеса, до стержня анкерного колеса, от, наприклад, тут ця лінія. І зараз камінь імпульсу стоїть не в цій лінії. Тобто, коли годинник починає працювати, коло обертається в одну сторону більше, ніж в іншу сторону. Тому що в стані спокою воно є не по центрі. А так як наш таймографер, він слухає удари, він бачить, що коло проводить більше часу з цієї сторони і менше часу з цієї сторони. І це відображається на таймографері як помилка такту. Щоб цього не було, що треба зробити? Треба зробити так, щоб в стані спокою у нас камінь імпульсу був на одній лінії, яка проходить від стержня кола балансу до анкерного колеса. Ось саме так. Як це можна зробити? Тут є два варіанти. Годинник, який має рухомий рычаг, де закріплений блок пружини балансу, і годинник, який не має рухомого рычага, блоку балансу. Зараз я хочу показати, як регулювати помилку такту на годиннику, який має рухомий рычаг для цього регулювання. Ось в цьому годиннику оцей рычаг, який я зараз покажу, він є окремий від загального тіла цього моста. І я його можу рухати в цьому напрямку або в цьому напрямку. І коли я це роблю, я дивлюся на таймографер, і коли я отримую результат, який я хочу, коли моя помилка такту є або 0, або менше, ніж 0,5 мілісекунд, в принципі, я в такому випадку задоволений. Хоча мушу сказати, що помилка такту менше, ніж 1 мілісекунда не повинна впливати на точність роботи годинника. Але зазвичай люди намагаються зробити, щоб вона була менше, ніж 0,5 мілісекунди. Тобто це є варіант на екрані, де є рухомий оцей рычаг і досить легко регулюється помилка такту таким способом. Коли немає регулятора, процес корекції помилки такту складніший. Треба просто брати баланс, вішати ось сюди на цю шпильку. Тепер я беру, тримаю пальцями сам баланс дуже акуратно і маленькою викруткою регулюю, не регулюю, а коректую якби позицію колета ось таким чином. Треба дуже обережно, щоб не пошкодити. Я сюди вставляю викрутку і пальцями трошки прокручую. Тобто я залишаю колет на місці і прокручую трошки баланс вліво або вправо відповідно до того, яку сторону мені треба зробити корекцію. Ось така мінімальна корекція, деколи достатньо. Все залежить від того, яка у вас є, наскільки велика була помилка такту. Після цього баланс знову вставляється в годинник на таймографер. Ви дивитесь, чи все правильно, записуєте свої показники. Якщо потрібно, робите далі ще додаткові корекції, аж поки ви не получите помилку такту 0,5 мілісекунди або менше. Помилка такту також може спричинятися і другими речами. Це не тільки коли камінь імпульсу не є в лінії, а є інші речі, які можуть це спричиняти, але це вже буде тема іншого відео. Наступне, про що я хочу поговорити, це є lift angle або кут підняття.
Ця величина, ви маєте її знати, вона в кожному механізмі може бути інша. Цей Timographer, він переважно ставить 52, так як більшість механізмів буде мати 52, але це зовсім не обов'язково, багато механізмів має інакший lift angle. І для чого нам потрібно правильно знати цей кут підняття? Якщо ми вводимо правильно кут підняття, машина, тобто цей Timographer, він правильно читає дані. І це, чому ми це повинні зробити. На даному Timographer це просто легко міняється в меню. І сюди. Ось сюди, і я можу тут міняти вверх і вниз. Тобто я міняю відповідно до того, який lift angle має цей механізм. Даний механізм має, до речі, 52. Як це можна взнати? Це можна взнати, є вебсайти, де вони мають якби дуже великий список різних механізмів, і їхній кут підняття є там написаний. Можна також просто завести номер механізму в той самий Google, і переважно та інформація появиться. Тепер, що саме таке кут підняття або lift angle? Тобто, коли в нас коло баланса, ось у нас вилка стоїть в такому положенні, і коло балансу обертається, і камінь імпульсу входить в контакт з вилкою. Якщо ми проведемо так лінію, ось тут, і поставимо, наприклад, крапку десь отут. Тобто це в нас був контакт, перший контакт. Тепер коло продовжує обертатися. І тут, в цьому моменті, камінь виходить, тобто контакт переривається каменя імпульсу з вилкою. І ми проводимо другу лінію. Отак, ставимо другу крапку. Приблизно оця відстань від крапки однієї до другої, скажімо так, тут буде десь 50 градусів. Тобто наш кут підняття в даному механізмі буде 50 градусів. Тобто, іншими словами, це є той проміжок, на протязі якого камінь імпульсу є в контакті з вилкою. Тепер останнє це є gain. Нам тут в кутку показується, або скільки ударів. Тобто, що таке gain? Це просто наскільки чутливий мікрофон. Я можу трошки зробити більше або менше чутливий.
А 18 тисяч — це скільки саме цей механізм має ударів на годину. 18 тисяч може бути 21 600, дуже розповсюджені, і далі. Тобто цей показник визначається автоматично таймографером. Також можна це зробити, якщо по якійсь причині воно неправильно показує, можна зробити це, поміняти вручну. Ось ми йдемо, ось прямо тут написано Beat Rate, Auto Select, або я можу міняти ось в залежності від того, який це механізм. Але, в принципі, мені треба тут вибрати авто. Мене ніколи не підводив. У підсумок цього відео я хочу сказати, що особисто я намагаюся зробити так, відрегулювати годинник, щоб rate була приблизно плюс 5 секунд на добу. Амплітуду намагаюся зробити 270 і більше. І помилка такту я намагаюся тримати 0,5 мілісекунди або менше. Якщо у вас є якісь коментарі, будь ласка, коментуйте. Якщо якісь запитання, задавайте.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.